Як отримає результат фітнес-тренер в нашій системі? Результат – це у нас гроші. Понятно, да? Тобто, щоб наш клієнт отримав результат, нам треба, перш за все, з'ясувати, де проходять клієнти. Клієнти мають прийти, мають бути продаж, продаж і має бути продукт. Продукт. Тобто, оце із трьох моментів створюється наша система. Щоб пройшли клієнти, мають бути заявки. Заявки, продажі, має бути система продаж. Система продаж. Продукт має бути система заходів. Правильно, правильно. Щоб у нас був результат фінансовий, нам треба, щоб були клієнти, ми могли їм щось продати, і головне, щоб у нас був продукт. Щоб були клієнти, мають бути заявки, ми маємо вміти продавати, і у нас має бути система заходів, які створюють результат. Хорошо. Як у нас приходять заявки? Заявки приходять у нас з трьох кроків. Це у нас створення інфоприводу. Це у нас е, інфопривід. Інфопривід. Це може бути пост, рілс, це може бути якийсь сертифікат ми подарили, як в офлайні, так і в онлайні. Тут у нас буде реакція. Тобто клієнт якось реагує. Реакція. Тобто в інстаграмі це лайк, коментарій, плюсик поставили. Далі наша реакція, ми людині даримо сертифікат. Сертифікат або запрошуємо на переписку. Сертифікат. Сертифікат. Далі ми людину заводимо в систему заходів, де є у нас діагностика, діагностика, стратегічна сесія, продаж. Тобто у нас виходить це те, як ми створюємо результат для нашого е- тренера, тобто як він бере клієнта, як він заробляє гроші. Тобто у нас далі діагностика, стратегічна сесія і е, продаж. Далі що у нас буває? Система заходів. Інструктаж. Інструктаж. Далі у нас ведемо по системі заходів. Супровід.
Школи, мастермайнди, і ми проводимо ще тренінги. Тренінги. Тобто це як ми створюємо результат по системі заходів. Що нам треба для того, щоб тренер прийняв рішення рухатися? Що йому треба зробити, як йому треба змінити мислення, щоб стати цією людиною, яка хоче результат, яка готова до дій, яка має отримати цей, цей процес і цей результат. Перш за все, нам треба з тренером попрацювати на деяких рівнях. Це у нас попрацювати над мисленням, тобто з'ясувати, що хоче тренер. Треба все ж таки з'ясувати, яка в нього ціль. Мислення, ціль, мета. Далі, що нам треба з тренером зробити? Треба дати йому певні знання. Знання і досвід. Досвід. Це те, що я даю. Я знаю, даю знання і досвід. Ми працюємо над мисленням, бо у нас є система, як ми з тренером працюємо на мастермайндах. Так, нам треба знання і досвід дати тренеру. Далі нам треба тренеру що дати? Заявки дай, да? Ага, заявки дай. <laughs> Знання і досвід. Нам треба відпрацювати навики. Навики відпрацювати. Навики зробити, відпрацювати. Зробити кейс. Зробити кейс. Це дуже важливо, бо тренер без кейса не варіант. Далі що у нас? Іде формат масштабування. Масштабування. Тобто ми міняємо мислення, починаємо якось діяти. Починаємо діяти по нашій системі. Значить, духовний інтелект. Змінюємо мислення, в духовному інтелекті допомагають психологи наші. Отримати знання. Програма «Багатий наставник». Багатий наставник. Е, відпрацювання – це у нас е, заходи, чек-лист, конкретна робота з ППРами, з помічниками і з кураторами.